Привіт! Тут я спонтанно вирішую почати знімати влог, і ось все, що вам треба знати про цю подорож.
I make friends with the head of police to make sure he just let me
До речі, це моя перша подорож в Карпати і перше сходження на гору. У моєї подруги Тані, з якою я їду, вже був подібний досвід, але в цей раз і для неї буде щось нове. Це ми вже ранком виходимо з потяга, який довіз нас до Івано-Франківська, переміщаємось на автовокзал і їдемо до Ворохти. Поки чекали автобус, прокладали собі маршрут на підйом і на спуск.
До речі, Ребра.
Цей застосунок працює без підключення до мобільного інтернету, бо, як ви розумієте, в горах його майже немає.
4 години і 10 хвилин. Це, типу, загальний шлях, десь 9 кілометрів. Так.
Це загалом усі речі, які ми взяли з собою. Два рюкзаки з одягом і їжею, плюс палки для сходження, бо коли ми виїжджали, погода в Карпатах різко змінилася і там випав сніг. Тут я вже завалю обличчя з того, як красиво за вікном. О 7 ранку вже з Ворохти нас забирає трансфер, і ми їдемо до будинку, з якого ми будемо стартувати на сходження. Проїхали половину шляху по нормальній дорозі і тут чекаємо, щоб пересісти на інший трансфер, бо далі буде бездоріжжя.
Це перший шлях на гору. Ми <laughs> пройшли перші 5 хвилин, і це наш підстоп. Походники. Ми йшли от знизу, там сніжок, 40 хвилин. І дійшли. Це Таня. Куди? Туди?
Сьогодні у нас день, щоб відпочити, розкласти речі, підготувати усе, що ми беремо на сходження на гору, добудувати маршрут і виспатись.
Я сподіваюся, вона не стрибає. У мене було аестетика буде.
Буду.
Oh, misty eye of the mountain below.
Такі фінти. Понти.
В будинку, де ми зупинилися, можна було замовити собі їжу, як ми і зробили, і поки чекали, пішли подивитися, що є навколо.
Keep careful watch of my brother's soul. And should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over during sun.
Таня знайшла нам вечерю. Витягнемо.
Смачного.
If this is to end in fire, then we shall all burn together.
Шкода, що там не видно.
Watch the flames climb high
На годиннику 4:20 ранку ми їмо і збираємось виходити. Чому так рано? Тому що ми хочемо застати світанок на горі.
Watch the flames burn over and on the mountainside.
Скільки ми вже пройшли?
400 метрів.
О, клас. Перший привал. Чи привал? Піт-стоп. Ти що там? Поки не тобі.
Шерсті подивилась.
Страшно, но очень интересно. Amazing.
Ми вже пройшли більшу половини. Ми хотіли прийти на гору до того, як зійде сонце, але щось ми трошки провтикалися.
Наче схоже на тропінку. Бо через те, що тут випало так багато снігу, її взагалі не видно. Нам от сюди. До речі, ми спинялися за весь цей час лише один раз на пітстоп. Ну, типу, я б не сказала, що дуже сильно хочеться пити. Мінімально хочеться пити і мінімально хочеться їсти. Ми вже майже прийшли. Підійматись зараз, здається, ось тут. Але це не точно. Але, ну, інших шляхів нема. Аліна, ми все-таки лівіє пішли, видиш?
Все ж таки в один момент ми трохи збились зі шляху, пропустили свій поворот на більш пологий підйом і довелося підійматися вже там, де бачили.
Таня протоптує нам шлях на гору. Але тут зрозумілий прикол в тому, що під снігом отака трава. І ти, коротше, якщо провалюєшся у сніг, то в тебе нога їде назад. А зараз я покажу, звідки ми прийшли і скільки ми вже піднялися. Вниз навіть, я скажу вам, трошки стрьомно дивитися.
Це я вже дуже кайфую і пишаюся собою, що ми все ж таки піднялись сюди.
And I hope that you remember me. And if the night is burning, I will cover
Тільки не провались. Таня просто сьогодні покоритель всіх дирок. Да. Ми під ребрами. Щасливі походники, дві штуки. Ми могли піднятися отут, отут. І отак от без снігу майже піднятися. Але ні. Ми пішли сюди, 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 сюди. І отут, <laughs> де навалено снігу, слизька травичка. Ми вирішили підійматися тут, да, щоб ось тут посидіти, поїсти, попити. Так багато снігу навалило, що він позасипався всередину.
Б'юті-блог.
Зацініть ці сугробченьки. Тут просто жесть. Щас. Ми спустились он звідти. Тільки обійшли отак, бо тут дуже такий стрьомний схил. Зараз по карті йдемо і шукаємо, ну, типу, свою стежку на спуск. Ми вже трошки спустилися, і от тільки з цього ракурсу видно, чого гора називається Ребра. Спуск був, ну, такий нелегенький, бо нелегенький. Горний струмок, річка, не знаю. Але виглядає класно. Це вже шлях назад. Ми тут йшли вночі, тому оце все не бачили, а тільки чули. Це ми тут йшли вночі і теж не бачили, як тут гарно. А зараз у нас була синхронізація. Ми зупинилися одночасно і почали говорити, що треба тут познімати. Ми вийшли з лісу. Тут такий контраст по погоді. Ми там <laughs> йшли в сугробах. Тут просто літо. І ще сонечко так пече. Вже 2 години 15 хвилин. Я думаю, ми десь за півгодини вже будемо на місці. Ну, там, де ми залишалися ночувати. І що, а вийшли ми сьогодні о 5 ранку.
Ми повернулись втомлені та щасливі. У нас було декілька годин, щоб поїсти, зібрати речі, і нас вже чекав трансфер назад до Ворохти, а звідти на потяг.
Це за Танюшкою жених. Камера не передает.
Все, до зустрічі, па-па.